В цьому році створили арт-центр промприладу, який буде займатися як виставками, галереями, так і навчанням. Мене звуть Яна, я подієва менеджерка промприладу. Ми зараз з вами знаходимося на прохідній заводу «Промприлад». Так розпочинали свій день робітники кожного ранку, приходили на роботу, заходили на територію. А завод «Промприлад» насправді існує, почав з трьох компаній своє існування з 1905 року. Там було три компанії: «Фама», «Край» і фабрика Вацлава Майора. Це було три організації, які з часом злилися в одну, і за радянських часів це був завод «Промприлад». Тут виготовляли різне. Були товари народного вжитку, господарчі сумки, автомобільні решітки, парасольки, так, є цех парасолька, ось ви праві.
Ні, одна з фірм.
Звичайно ж, у радянські часи це була військова промисловість. І так як ми в такому регіоні знаходимося, була також нафтогазова промисловість, тобто це були лічильники газові роторного типу і комплектуючі там для обладнання нафтогазової промисловості. Ідея ревіталізації – це збереження спадщини і якби оживити ті простори, які вже не несуть своїх функцій. Тут у нас є барельєф, його зараз не дуже добре видно, але якось будете гарненько йти по вулиці там з того боку, і вам буде гарно тоді його видно. Ми його зняли, почистили, відмили і привісили назад в пам'ять про те, якби про мистецтво, про збереження того, що було тоді важливо для людей. Свої кращі часи, це були 70-ті роки, налічував більше 4 тисяч співробітників, налічував 12 корпусів, зараз 4, якщо що. Раз, два, три, чотири. І насправді у них була своя газета, свій хор. Ну от, власне, всі блага уважаємої організації.
Підприємство.
Да. Тобто тут було дуже престижно працювати, були високі заробітні плати. Читала в В інформації про завод, що як в Варшаві були зарплати. Тобто це доволі для Радянського Союзу була висока зарплата.
Ще й центр міста.
Так, хочу зауважити, що ми в центрі міста. Хвилин 10 пройти, вже 100 метрівка, сотка. І, власне, потужності великі. 12 корпусів було, тобто це був цілий квартал. На жаль, з часом, 94-й рік, коли Україна стала незалежною і в умовах ринкової економіки, ну, вона просто не могла виконувати ті ж самі функції, відповідно, почало занепадати помалу підприємство. Щось почало розходитись десь, звісно, що не все обладнання використовувалося. Щось просто стояло, простоювало. Там з 4 тисяч там, 150 лишилося співробітників. Ну, тобто 10% потужностей, умовно, тільки 10-15 були, ну, працювали. На той момент її керівником був Юрій Фелюк, це керівник зараз промприладу. І урбаністична архітектурна школа Connections, її керівник Віктор Зотов. Почали розмірковувати над тим, що в центрі міста стоїть величезна махіна, нічого, ну, по суті, ніяких функцій добрих не несе.
Воно ще не викуплене було, державної власності було.
Приватизоване, були власники в неї.
Розкрадене, приватизоване, розграблене.
Були власники в неї, так. І почали думати, що з цим робити, тому що є великий, великий пул прикладів європейських, американських, там, де ну, будь-де за кордоном, а цей принцип ревіталізації, не знести і побудувати щось нове, а переосмислити функції, надати нове дихання, оживити, зберегти ту спадщину, зберегти якби, приміщення, тому що в центрі міста, це теж ми ж не десь далеко, де возили автобусами, ми в центрі міста і простоює великий шмат землі, просто який можна перевикористати, переосмислити. Ми з вами знаходимося на пілотному поверсі, де ми показували потенційним інвесторам, людям, які зацікавлені в проєкті і зацікавлені в участі, як будуть поєднані функції, які ми сюди закладали, і оператори, які тут би мали бути у цьому заводі, і таким чином продовжували залучати інвестиції. Перше хочу сказати, ви спитаєте, а чи працює завод «Промприлад»? Завод «Промприлад» досі працює. Він був з потужностями, він переїхав за місто. Тут хочу зауважити, в чому суть ревіталізації. Це не зламати і побудувати нове, це перевикористання. Це розуміння, то от ви можете побачити, що ми намагаємося використовувати мінімум пластику. Ці скляні блоки – це перевикористані блоки зі старого заводу, відмиті, відчищені, вставлені назад. Вони так є і по території всюди. Тобто це метал, це бетон, це дерево. Звісно, що там в деяких моментах пластику не уникнути, але ми намагаємося Підтримувати свідоме використання. Ви можете бачити всюди по території у нас сортувальні такі смітнички. У нас є на території освітній простір з функцією сортувальної станції. І тут зазвичай в суботу зранку можна помітити потік людей всі з пакунками, з коробками приїжджають на сортування. Там є невеличкий магазинчик там еко-побутової хімії, тобто це така еко-свідома така організація. Ми дуже раді, що вони в нас є, тому що ми це дуже сильно підтримуємо, таке свідоме споживання. От, якщо оглянутися, ми бачимо, що тут є різноманітні, да, офіси або різноманітні приміщення. Я казала вам про чотири напрямки, чотири види функцій, там нова економіка, сучасне мистецтво, урбаністика і неформальна освіта. Отже, останні двері – це танцювальна студія Mixstyle. Тут у нас знаходиться дитяча школа, школа для дітей, просто це приватна школа, малі групи там дуже, і цікавий підхід до навчання, там, де дітям ідуть за тим, до чого дитина тяжіє. В цьому році створили арт-центр промприладу, який буде займатися як виставками, галереями, так і навчанням мистецьким. У нас приїхала колишня керівниця арт-центру Пінчука, 10 років вона там працювала, зараз вона приїхала у Франківськ і вона зараз керівниця Франківського арт-центру. Я привела вас до макета. Це макет, яким буде промприлад. Якби не війна Росії проти України, це би відбулося до кінця наступного року, але трошки внеслися корективи. Але менше з тим ми працюємо, все рухається. І ми вже 20 тисяч квадратних метрів приміщень ревіталізували. І зараз іще у нас 20 тисяч квадратних метрів в роботі. Тобто загальна площа приміщень промприладу – це 40 тисяч квадратів. Ця цікава штука, про яку всі питають, це кінотеатр, мультимедійний центр. Це буде подієвий простір, цей, що посередині. Офіси, офіси. Тут у нас готель, хостел і ресторан. Там також офіси, комерційні приміщення.
Це на Мельника, да, виходить?
Так. Це вулиця Мельника, там вулиця Сахарова.
А це оце ми в цьому.
Ми з вами звідти заходили, он там прохідна з того боку.
А, Мельника це.
Це буде центр нової економіки, там, де будуть всі і майстерні, і розвиткові функції, всі навчальні функції, всі освітні функції. Зараз вони частково тут, в наших корпусах, частково онлайн, але в подальшому ми плануємо якраз окремий корпус під оці навчальні потужності і дизайн, і творчість, і все от під цей дах.
Тут дрони будуть.
Тут є управління проектної діяльності міськради, тобто це офіс міської ради, який відповідає за залучення інвестицій в місто, тобто це влада, будемо казати так. І це нам показує якраз влада, яка сидить за прозорим склом в публічному місці, а не в закритому кабінеті в міськраді, показує, що бізнеси можуть спокійно спілкуватися з владою над спільними проектами. Ми подаємося і на гранти спільно з державними органами, і Один одного підтримуємо, допомагаємо. Тобто це спільнота, влада і громада, ой, спільнота, влада і бізнеси, як цей трикутник взаємодіє, як і ми з вами виходимо на терасу.
Цікаво, в країні світ.
Це тераса промприлада. Колись єдиний, зараз один з просторів таких подієвих, єднаючих, де ми і під події його використовуємо. У нас є бар, як ви бачили, і бар використовує також його як свою літню терасу в теплий сезон. Тобто це таке класне вечірнє місце, щоб посидіти, поспілкуватися. І, власне, звідси якраз відкривається вид на те, що зараз є інноваційним центром «Промприлад». Ось як ми на макеті з вами бачили, прохідна, звідки ми зайшли. Це буде подієвий простір, в кінці буде кінотеатр зона. Тут у нас офіси, там спортивна функція, і там ресторан, хостел і от комерційні функції. І ось це той, що ви бачили, центр нової економіки зі скляним таким дахом, з освітніми функціями. Для розуміння, що у нас є такий 400 квадратів простір, де проводяться великі конференції. Ми також свої проводимо різні конференції. У нас є в вересні Brave Summit, там де збираються і представники бізнесів, і громадських організацій регіону здебільшого, але є і запрошені гості з інших регіонів, де обговорюються виклики, які стоять перед нами і перед, ну, залежно від теми. Тобто це здебільшого безпека, тому що ми живемо в час війни, економіка, як її покращувати, як повертати громадян і так далі. Такі от глобальні питання, де ми запрошуємо експертів, з ким поспілкуватись, тому що ми дуже активно беремо участь в соціальному житті. І зараз ми з вами підемо в коворкінг. Коворкінг – це місце, де люди можуть орендувати стіл, робоче місце на годину, на місяць, на довший час. Також можна орендувати офіс для компанії. Тобто це робочий простір, де умовно, приїжджаючи в інше місто, тобі треба на тиждень попрацювати десь з хорошим інтернетом, кондиціонером, кавою, умовно, тобто людині треба в офісі, вдома не може працювати. Це якраз цей простір. Тут ось всі вікна, це всі офіси. Ми пройдемося з вами зараз, я покажу все. Тут є одна особливість у ньому. Ми зробили його за допомогою коштів грантових від посольства Нідерландів. Тобто це європейська організація, яка нам допомогла. І обов'язкова умова була це інклюзія. І взагалі промприлад ми намагаємось дотримуватися всіх норм інклюзії, а саме зручне відкривання дверей, пандуси, щоб маломобільні групи населення почувались комфортно і так далі. І ще одна особливість цього коворкінга в тому, ми його називаємо жіночий, тому що там є дитяча кімната.
Де бізнес-мама, якій треба провести зустріч, або вона приїхала на якусь подію, вона може залишити дитину там за потреби, там ми можемо найняти там нянечку, персонал, за потреби, там, якщо дитина трошки доросліша, вона може там сама, там є якісь купа іграшок, там ще щось. Тобто така от функція, коли мама, яка має попрацювати, може залишити дитину. Отже, я пропоную вам зараз піти в коворкінг, зайти туди. Єдине, що там працюють люди, тому я там дуже голосно кричати не буду. Це пивоварня. Наші орендарі, вони варять пиво тут і там, якщо фудмаркет весь ми прогулялися, це частина фудмаркета, до них вхідом наступні двері, вони прямо тут варять пиво. Це така точка збору вечірня, де всі проводять час ввечері. Або на літній терасі фудмаркета у дворику, або прямо в пивоварні, воно таке, як такий пабчик невеличкий такий. Тут у нас Сенс. Вона відома в Києві, а це ось з'явилася і в нас. Що цікаво, що в книгарні Сенс є такий амфітеатр, де проводяться також події. Ви можете слідкувати за ними в соцмережах, тому що у них і зустрічі з письменниками, різноманітні там презентації книг, тут такі культурні такі події доволі часто відбуваються, різні презентації, спілкування, запрошують класних гостей. І в Сенса є вхід і звідти, і звідти. Він називається «Поле». Це простір продуктового дизайну. Це такий творчий, креативний простір, який у нас тут є. В цьому приміщенні ви бачите дерев'яну майстерню. За нею туди, коли вона йде ось так, от, вздовж, там навіть скло видно з вулиці, це металева майстерня. Що це таке? Це проект за підтримки європейських організацій, грантові кошти були отримані на цей проект. І це умовно коворкінг для майстрів. Тобто це і комерційна функція, звісно, теж. Вони роблять тут свої замовлення і там на замовлення заробляють таким чином кошти, але і була програма, я знаю, пару місяців тому, от бачите, там перераховані всі майстерні, які була програма, коли можна було податися зі своїм проектом, який ти хочеш втілити, умовно. Хочеш зробити прототип якогось там стільця або там прототип якоїсь металевої історії. Ти подаєшся з цим своїм задумкою до них, і от серед всіх, хто подавався, обираються найцікавіші або найкорисніші, ну от, умовно, там якісь критерії, список, проекти, і людям дається грант, можливість безкоштовно приходити, працювати. Тобто тут є обладнання, яке людині, ну, складно купити самій. А маючи таку можливість отримати цей грант або навіть на платній основі придбати цей абонемент і розробити свій прототип, попрактикуватися, поекспериментувати, це така важлива історія. Значить, в чому штука цієї екологічної кампанії? Це дуже цікаво. По-перше, цей каркасик, це все, це перероблені кавові зерна. Свічки їхні, тако можна, ну, можна подивитися, це свічка.
А, це свічка. О, це класно.
Свічки, кожне місто, там є Миколаїв, Київ. От що це, як ви думаєте? Чим пахне?
Ох, так пахне.
Це соєві натуральні, так, хто яка?
Так, щось з нею, щось.
<laughs>
Або у Мукачева цей Сакури, Ужгород.
А, чи чим пахне?
Мені здається, що це виноград.
А, да, це виноград.
І це Крим.
Я ж...
Там Київ пахне каштаном, Дніпро пахне печенькою Дніпро.
Цікаво, чому Крим. Угу.
І там, в общем, ціла серія в них цих свічок.
Прикольно. Ну так, да, це точно виноград.
Вони натуральні, соєві свічки.
Пахне дому.
Ще прихруськує трошки тут. І, власне, історія така, що в коробці всі є інструкція, є такий маленький відкриточка з зернятами квітковими, там чорнобривчики або що-небудь, і кокосовий субстрат, така подушечка. Коли свічка догорає, ти туди субстрат, квіточки в землю посадив, оце розіклалося органічне, і тобі квіточка виросла. Так що отакий zero waste, як то кажуть. Проект називається «Кохати». Кохати і як кохати дієслово, і кохати, типу спільні хати. Заключається суть проекту в тому, що як зазвичай буває з внутрішньо переміщеними особами, з житлом, яке надає держава, і з, типу, як взагалі? Якісь на околицях будуються якісь умовно будинки, або десь на околицях якісь ставляться такі мікрорайончики.
Тільки нічого не чіпай.
І це виходить, що люди, які вимушено переїхали в місто, не можуть інтегруватися і не можуть знайти, ну, тобто вони якось живуть своєю компанією десь на околиці. Суть проекту «Кохати» в тому, що урбаністи і архітектори, вони знаходять місця, умовно, закинутий там дитячий садок, або якась лікарня, або якісь от приміщення, які вже не виконують свої функції, але вони знаходяться в місті, в рамках міста. За фінанси меценатів або грантові, або організацій благодійних, вони переробляються і роблять, от знаєте, ми всі колись бачили <clears throat> такі європейські гуртожитки. У всіх завжди було: о, це б мені такий гуртожиток, що у нас не такі там в Україні. Але оце якраз виглядає такого типу, це житло, як європейські гуртожитки. Тобто все чистеньке, меблі вони роблять в майстернях, тобто там ми бачимо ніжки там від меблів, умовно, якісь там столики, то все там робляться.
Так, а ну на місце.
Вони називають шелтери це, тобто умовно це такі собі гуртожитки для внутрішньо переміщених осіб, які інтегровані в суспільство, і в цьому і суть. Це з любов'ю до людей, з бажанням інтегрувати людей в простір, де вони є, а не відкинути їх, що, типу, не пустити в життя.